Контанта емоціоне долетура деломелія кейпа Франческо апрепарато з великими нозомонтами емоціями, які святіши отець, папа Францис приготував ці світлі дні Паски Воскресіння Христового. Керасата ромарія з Магдали, побачивши, що камінь від гробу відкочено, побігла і повідомила про це Петра та Йоанна. Обидва учні, отримавши шокуючу новину, також вийшли, як каже Євангеліє, і побігли разом. Всі герої пасхальної історії біжать, і цей біг виражає з одного боку стурбованість тим, що забрали тіло господнє, але з іншого боку, біг Марії Магдалини, Петра та Йоанна виражає бажання, порив серця, внутрішній настрій. Тих, хто вирушив на пошуки Ісуса, він, власне, воскрес із мертвих. А отже, вже не перебуває у гробі. його треба шукати в іншому місці. Це і є проголошення Великодня. його треба шукати в іншому місці. Христос Воскрес. Він живий. Він не залишився в ясному смерті. Він більше неоповитий полотнищем, і тому ми не можемо вкласти його в красиву історію, яку можна розповісти. Не можемо зробити з нього героя минулого, або думати про нього як про статую, розміщену в залі музею. навпаки, ми повинні шукати його. а для цього не можна стояти на місці. Ми повинні рухатися. Виходити, шукати його, шукати його в нашому житті, шукати його в обличчях наших братів, шукати його в нашому повсякденному житті, шукати його скрізь. Окрім цього гробу шукайте його завжди. Тому що якщо він воскрес із мертвих, то він присутній скрізь. Він живе серед нас. він ховається і об'являється навіть сьогодні в сестрах і братах яких ми зустрічаємо на нашому шляху. в найбільш анонімних і непередбачуваних ситуаціях нашого життя. він живий. І завжди залишається з нами, плачучи сльозами тих, хто страждає, і примножуючи красу життя в маленьких жестах любові кожного з нас. Ось чому пасхальна віра, яка відкриває нас на зустріч з воскреслим Господом. І спонукає прийняти його у своє життя, не є статичним пристосуванням чи мирним заспокоєнням у якомусь релігійному заспокоєнні. Навпаки, великдень спонукає нас до руху, закликає нас бігти, як Марія з Магдали як учні. Він запрошує нас мати очі, здатні дивитись поза межі нашої уяви, побачити Ісуса Живого, як Бога, який об'являється і сьогодні є присутнім, промовляє до нас, випереджає нас, дивує нас. Подібно до Марії, з Магдали, ми можемо щодня переживати втрату Господа, але щодня можемо бігти, шукати його знову, знаючи з упевненістю, що він буде знайдений. Він віднаходиться і просвітить нас світлом свого Воскресіння. Брати і сестри, ось найбільша надія нашого життя. Ми можемо прожити це убоге, крихке і зранене існування, тримаючись за Христа, бо він переміг смерть, переміг нашу темряву, і переможе темряву світу. щоб ми жили з ним у радості вічно. До цієї мети, як каже апостол Павло, ми також біжимо, забуваючи про те, що позаду, і живемо, нахилившись до того, що попереду, Тоді ми поспішаємо на зустріч Христу швидким кроком Марії Магдалини, Петра та Йоанна і ювілейний рік. Закликає нас відновити в собі дар надії, занурити в неї наші страждання і тривоги, заразити нею тих, кого зустрічаємо на своєму шляху, вірити надії, майбутнє нашого життя, і долю людства і тому ми не можемо залишати наші серця, паркувати наші серця в ілюзіях цього світу або замикати їх у смутку. Ми повинні бігти сповнені радості, Біжімо на зустріч ісусові відкриваємо на нову. Безцінно благодать бути його другом, дозвольмо Його слову, життя і правди освітити наш шлях. як сказав великий Богослов де Любак, цього буде достатньо, щоб ми зрозуміли християнство. Це Христос, Ні, справді немає нічого іншого, окрім цього. У Христі ми маємо все і це все, яким є Воскреслий Христос, відкриває наше життя для надії. Він живий, Він і сьогодні хоче оновити наше життя, йому переможцю над гріхом і смертю. Ми хочемо сказати Господи, це свято просимо Тебе про цей Ді дар, щоб і ми були новими, щоб жити цією вічною новизною. Струси з нас, Боже, сумний пил, звички, втоми і розчарування, дай нам радість прокидатися щоранку здивованими очима. І, і бачите нові, нові барви цього ранку, унікальні і, і не схожі на інші. Nuovo, Все нове і Господи, і нічого, нічого повторюваного, нічого шорелі, старого, fratelli, сестри і брати, у диві пасхальної віри, несуче в серці, вибрація, очікування миру і визволення. Ми можемо сказати з тобою, Господи, все нове. З тобою все починається знову. Я дозволю собі додати. Дякую, дякую, Папа Франциск. за це сильне запрошення, щоб розбудити нашу віру Ісуса Христа Живого і Воскреслого. Він завжди є біля нас. Дякую, Папа Франциск. І вам щасливого Воскресіння Христового. Власне зараз проповідь Папи прочитав кардинал Анжело Комастрі, який визначений як представник святішого отця на урочистість Воскресіння Господнього. Текст проповіді Папи можна буде знайти на нашому сайті rkc.org.ua. Можливо, собі ще раз перечитати протягом дня, повернутися до цих слів, бо насправді дуже сильні слова і спонукають до глибших роздумів і до того, щоб не тільки посвятити Пасхи, поділитися е, смачною їжею, чи гостинцями, чи пасочками з нашими рідними, близькими, але власне відкрити цей великдень на ново, щоб побачити ту новизну. Яку наш Воскреслий Господь хоче внести у наше життя? Бачимо, як яскраво і гарно прикрашена площа святого Петра. Щороку також окремі групи флористів з різних країн оформлюють ці букети. Різні такі теж бачимо. А тюльпани, які гарні, скільки видів. То власне це Воскресіння проявляється не лише у красі літургії, але також і в наших декораціях і квітах, які ми оздоблюємо наші вівтарі і наші храми. А ми продовжуємо нашу молитву і зараз, зібрані на площу на площу святого Петра, моляться вірою в єдиного Бога, Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа. Сина Божого єдинородного, від Отця Родженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей і нашого Ради Спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви. І став чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків і в єдину, і в єдину святу Вселенську апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.